Але я вам хочу сказати, зупиніться вже на цьому місці. Ви вже достатньо хороші. Ви вже достатньо хороші. І проблема не в тому, що ви якась недостаточно крута, недостаточно кілограм скинули. Не в цьому проблема. Проблема в тому, що ви просто технік не знаєте зваблення. <clears throat> І ви супер крута. Ви супер крута. От ви знаєте свою справу, е, все знаєте. Але ви не знаєте, як себе презентувати. От стоїш і му. Му. Ти не знаєш, як себе презентувати на цій е, співбесіді. Ти просто знаєш му. І розумна, це ж багато дівчаток так е, екзамени здають, да? Не тільки дівчатки. Крок особливо, да, в мед. Уже, блядь, ну, ну знаєш все вдоль і впоперек. Приходиш, блядь, на екзамен му. Чо, шо му? Ну, просто му. Угу. Да? І от ви сидите і думаєте, ну, блядь, ну я ж, я ж розумна баба, от чого вони мене не беруть на роботу? А інша якась, да? Дівочка набагато слабша за вас. Набагато слабша за вас. Але вона знає ці техніки презентації. І вона знає, як себе подати. Вона вже натренована. Вона може з того кроку, блядь, одну тільки тему, один білет, блядь, вивчила. І вона починає, блядь, той білет оспівувати. Як вона починає себе презентувати, вона вже той, блядь, все поздавала. Вона, блядь, вже все поздавала, ти му. Ну, та й все. Вона натренована, да, і от її беруть на роботку, да. І не тому, що вона найкраща, а тому, що вона вміє себе продати. Вона продала себе роботодавцю. Да? От так само з чоловіками.